Полтавка Людмила Гаврилюк вибрала для своєї оселі новорічну ялинку. Щороку, каже, купує живу.
Прежде всего я
Перш за все, я питаю, звідки ялинки привозять. Потім я звертаю увагу на те, щоб вона була зелена, пишна і обов'язково запах. Коли я розминаю гілочки, чутно запах, а потім вже інші критерії – довжина, висота.
Там цена, высота.
Із середини грудня у Полтаві почали продавати новорічні ялинки. Для цього міська влада визначила 37 місць торгівлі. На одному із них працює Ольга Сіненко. Це погоджувала, каже, із міськрадою.
Подавали заяву, вони потім вирішували у себе там на собранні. Ми оце здаємо копію цього ідентифікаційного коду, номер паспорт, тобто копію паспорта, і вони мені, ну, коротше, пишемо заяву, і потім тоді видають нам такі папірці.
Та ялинки у Полтаві продають не тільки у визначених місцях. Одним з таких є пункт продажу на вулиці Кагамлика. Тут близько півсотні дерев.
Мы на частной территории.
Ми на приватній території. Ми домовилися з власником цієї території орендувати шматочок землі. Завезли сюди ялинку, тому стоїмо та торгуємо. На державній землі ми не перебуваємо.
Мы не находимся.
За словами речника обласної патрульної поліції Руслана Возниці, від початку продажу ялинок у Полтаві не зафіксували жодного порушення щодо торгівлі у невстановленому місці.
Реагуємо ми на виклики за лінією 102, тобто якщо надходять повідомлення від громадян, патрульні прибувають на місце, здійснюють перевірку дозвільних документів. Якщо вбачаються якісь порушення, тоді на місце викликається слідчо-оперативна група для надання правової кваліфікації діям підприємця. На лінію 102 цьогоріч вже надходило декілька таких повідомлень, проте вони не підтвердилися.
Крім торгівлі на визначених місцях, ялинки мають бути спеціальними бирками. Це означає, що їх зрубали законно, говорить речниця Полтавського лісгоспу Лілія Гнатенко.
Після того, як дерева заготовили, їх, відповідно, кожне дерево має своє маркування, це пластикові бірки або самоклейні етикетки, які містять відповідний штрих-код та серію, які містять інформацію про походження дерева, звідки воно заготовлене, яке державне підприємство його реалізувало. І, відповідно, з таким маркуванням дерева поступають на ринки.
За незаконну вирубку та продаж ялинок передбачено штраф від 510 до 1700 гривень. Анастасія Потапенко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.